Ой, мамо, як тяжко без долі.
В стінах галереї атмосфера туги за тими, хто поліг внаслідок терору радянської влади. Тут відкрили виставку «Марія», присвячену жертвам Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Біля світлин вже збираються перші відвідувачі.
Цікавий погляд на цю трагедію українського народу. І я генеалог і досліджую родоводи, і працюю з цією темою досить часто. Ну, на відміну від багатьох людей, які там не знають про нього або згадують тільки в роковини, ми з цим працюємо майже щодня.
Звичайно, великий біль за минуле українського народу. Геноцид як відбувався тоді, так і відбувається зараз. І, в принципі, цю тему потрібно висвітлювати, аби в майбутньому запобігти цьому.
На зв'язку авторка експозиції Леся Марущак, канадська художниця українського походження. Її творчість спрямована на дослідження національної пам'яті та ідентичності.
Мої дослідження минулого та нитки, що зв'язують його із сучасністю, привели мене до Марії, свідка Голодомору, яка сьогодні на дев'яносто дев'ятому році життя проживає в Канаді. Марія служила натхненням для цієї інсталяції.
Інсталяцію вже побачила світова спільнота. Нині ж виставка у Вінниці відкриває всеукраїнський тур.
Я особливо вдячна, що виставка Марії знов почалась в Україні і своєрідним способом матиме можливість передати історію новим поколінням українців, які, може, ніколи ніщо не чули про Голодомор, або, можливо, чули щось про цей період в своїй історії, але лише поверхово.
В основі виставки історія пані Марії, уродженки Вінниччини. Кураторка проекту Ліна Марія Шлапак розповідає, як познайомилась з видатною канадською мисткинею.
Наша співпраця з нею почалась два роки тому, коли відкривалась Марія в музеї Голодомору в Києві. Я робила для неї візуальну ідентику, ну, як дизайнерка. Ми там познайомилися, і потім проєкт «Марія» поїхав в тур Україною, і я якби супроводжувала як дизайнерка кожну виставку в кожному місті.
Ідея показати інсталяцію у Вінниці з'явилась на початку війни.
Остання виставка була в Харкові, якраз перед війною. Ну, і вона, власне, закрилась через війну. І вийшло так, що там змінилась команда, і Леся мені каже, якщо ти в Вінниці, давай привеземо до тебе в Вінницю.
Виставка містить фотографії, інсталяції та відеороботи. Проект активно підтримали на рівні міста.
Вінницька міська рада, безпосередньо департамент культури долучились до е, безпосередньо організації розміщення виставки, плюс інформаційне висвітлення. І я хочу вельми подякувати департаменту е, комунікації з громадськістю міської ради про те, що всебічно висвітлюється виставка, про те, що вона буде певний час знаходитись у Вінниці.
Вінничани можуть відвідати експозицію до двадцять четвертого січня наступного року.